Штефан Фюле зустрівся не лише із урядовцями, і з простими студентами. Місцем такої зустрічі стала Києво-Могилянська академія. За словами єврокомісара, що є випускником Празького і Московського університетів, Могилянку обрали, тому що це поки єдиний в Україні університет, який видає дипломи європейського зразка. На час візиту комісара академія стала майданчиком, в якому ідеї, озвучені під час розмов з вищим керівництвом України, були повторені, але отримали інше звучання. І передовсім через те, що були адресовані студентській аудиторії, яка своєю чергою давала оцінки виступу пана Фюле.
На диво порожня стоянка перед фасадом Києво-Могилянської академії. ДАІ, посилена охорона міліції та охайно припарковані дипломатичні автівки вказують на те, що тут чекають гостя високого рангу. Штефан Фюле крокує студентськими коридорами у супроводі ректора та десятка помічників. У академічній залі Києво-Могилянської академії посли, преса, професори та прості студенти. Усі чекають, що Фюле скаже їм таке, чого ще не казав українській владі. Але і тут вкотре нагадує про останній строк для євромрій України.
У нас є безпрецедентна можливість здійснити важливий стрибок у відносинах між ЄС та Україною. Однак часу обмаль, оскільки ми готуємось до ключової події, якою стане саміт Східного партнерства у Вільнюсі, ми маємо побачити відчутні ознаки прогресу з вашого боку протягом наступних місяців.
У своїй промові до інтелігенції Фюле не відходить від офіційного тексту. Пояснює суть угоди про асоціацію – це свобода. Згадує про стурбованість євроспільноти процесами навколо ув'язнення Юрія Луценка та Юлії Тимошенко. Охочі можуть вільно спілкуватися з Фюле біля мікрофону. Освітяни цікавляться, чи здатні освітні програми Євросоюзу повернути українцям віру в демократичні цінності.
Як на мене, картина демократії в українській освіті дуже сумна. Мабуть, це відображення загального стану демократії в Україні. Роботи у вас ще багато. Найперше, щоб я спитав в українських політиків, що ви робите для демократії, бо я не бачу жодних змін.
Штефан Фюле відповідає ще на десяток запитань від студентів. Щедро ділиться враженнями про відвідини Верховної Ради та уряду. Та наостанок ще раз нагадує про важливість листопадового терміну для України.
Я не приїхав до України, щоб говорити про якісь катастрофічні сценарії. Час у політиці дуже важливий. Якщо ми назвали термін листопад 2013 року, ми не будемо його змінювати. Україна важлива для нас, і ми не хочемо її втратити, але й не підемо на конфлікт зі своїми принципами.
Студенти, які уважно слухали Фюле майже годину, вийшли з лекції із різними враженнями.
Єврокомісар досить чесно і відверто відповідав на кожне запитання. Особисто для мене, я для себе чіткіше зараз уявляю позицію Європи і єврокомісара щодо майбутньої інтеграції України.
Но на самом деле Много риторики, стандартной для европейцев, ничего нового особо не было.
Для мене головний його меседж був у тому, що залишається обмаль часу в Україні, і ми повинні закінчити ходити навколо, а починати діяти.
Однозначний в оцінках лише експерт з євроінтеграції Олександр Сушко. Приїзд Фюле та його зустріч з інтелігенцією вважає знаковою подією.
Це та частина політичної культури європейської, якої інколи бракує нашим. І це дуже хороший приклад того, як треба комунікувати з суспільством.
У політичних клопотах євроурядовець помічає у залі свою наймолодшу слухачку. Та перед тим, як піти, ще встигає з нею поспілкуватися.
This is it. This is it. This is it.